Віталій Баталій Шахів грає проти Нопа або Хопа Попа. Румунія, рейтинг 1900. Я D4 проведу зараз. Просто кінь C3 спочатку зіграв. Сицилійський захист. А, є такий хід, є. Угу. Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. Поставлю коня відразу сюди. Відійдемо. Він може помінятись. Я буду C3 D4 готувати, якщо він нічого не робить тут. Так, хоче помінятись. Ну-ка, якщо просто тут жертвую йому, він б'є. Чим б'є? Так. D4. То давай відразу. Не відходячи від каси. А, він хоче вдарити тут. Ну, бий. Не відходячи від каси. Якщо віддаси слона мені білопольного, я буду радий. Не буде хороший слон, в тебе слон і зараз хороший. Ні, не міняється. Подивіться на нього. Тільки подивіться на нього. Бере і не міняється. Ну, окей, взяли, наприклад. Якось будемо розвиватись. Якось будемо розвиватись. Можливо, на F5 ферзя переведу. Можливо, ні. Так. Ну, давай цю туру сюди. Ну, тара-та-та-ту. Ми отримуємо двох слонів. Напав сюди або сюди.
Не віддає чорнопольного слона. Бачите, який? Але прослабляє чорні поля. Питання в тім, чи мені треба давити на Е6. У мене білопольний слон, в принципі. Можна, звісно, якось і по-іншому грати. Так, там. Чи слона поміняти чорнопольного, потім по чорним полям. А інша проста ідея, ну і будемо реалізовувати. Що нам тут, як то кажуть, видумувати? Воно вже все тут. Все тут є, що треба. Просто розбили йому структуру, тепер чіпляємося. Так, в нього зайвий пішак, але в центрі в нього каша. <coughs> Ти що? Ну я відразу буду відкривати всю цю двіжуху. Чекати ми тебе не будемо тут. Твого короля. Якось веселий тип, звісно. Ну, у мене фігури дуже добре стоять. Ферзя тільки ще кудись можна перевести посильніше. Тура на відкритій. Ця тура також зараз буде на відкритій. Суперника фігури такі собі. Тобто король <laughs> захищає слабкість в центрі. Ну, не має це триматись. Підходити королем, наприклад, кудись. Ну, я заберу просто на e6. Тут дуже сильний домінатор буде слон. Або спочатку тут, можливо. А може просто на e6. Правда, тут заберемо. <clears throat> Але в нас буде тура d7 хід. Але в нас буде тура d7. Ти типу б'єш, тура d7 прийшла. Потім я тут візьму. А, ні. Ми б'ємо, він б'є, ми б'ємо. А, тут шахом. Ну, все рівно так треба грати, тому що тут сказати. Якийсь буде ферзь Е5 хід. Ферзь Е5. Ферзь Е5 мені не подобається. Просто відійду.
Так, це логічний хід. Питання в тім, чи як мені дібратися його. Не зовсім ясно це все. Це прослаблення якесь. Ферзя сюди можливо перевести. Maybe. Хоча тут, можливо, він зараз і відіб'ється. Да, такий хід, який знайшов. Знайшов він хід. Ще й час. Тік-тік-тік. Б5 буде. Два слони. Покажуть щось сьогодні? Чи ні? Нам. Суперник пограв на перемогу, молодець. Лайк, як то кажуть. Так. І що? А як такий шах? І все? Не хочеш робити хід? Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, не роби, не роби. Що тобі траплялось такі, як ти? 71 на 76.
Так, комп'ютер каже, що це такий собі хід. Жертва не дуже, але мені подобається. Я поставив добре фігури, і суперник помилився, він прослабився. Ой. Ой-ой-ой. Так. Слон G5. Йому треба було віддати слона, F6 зіграти. А6. Можна F6. Ну, далі в мене була б ідея якось. Все-таки оцю всю двіжуху F4, G5, можливо. Можливо, А6 розбити. Ну і зіграв G6 і прослабився. Ну і, по-перше, дав можливість здвоїти пішаків в центрі, що я і зробив. Цікавий хід зробив він. Слон E6 треба було зіграти. Сильніше. Просто тупо треба було чіплятися і все. Ну окей. Я вирішив відразу F4 ляпнути. Так, G3 краще було. Ну добре. Тут він підрівняв, тому що я тут не зміг його зловити цього короля. Побігали. І ендшпіль в нього нормальний. Зайвий пішак. Але тут він чомусь поміняв туру. І тут, в принципі, є така позиційна перевага, як два слони. В відкритій позиції сильніші, ніж слон та кінь. Хоч суперника зайвий пішак, але два слони сильніші, як ніколи. Так. А, слон c4 вилку я не побачив. Ну, добре, що хоч потім я її побачив. Тут все рівно якийсь був би захист, ну добре. Так, тут, в принципі, треба було короля вести. Якщо він так іде, то ми сюди. Ага, і дуже активний король. Ось. Але тут все він поїсть. Проблемки в чорних. Тому що кінь, ось, він слабкіший за слона в тому, що слон на два фланги грає і там, і там встигає. А кінь, поки прийде, то партія закінчиться з одного флангу на інший. Так, ну тут він міг якось захиститись, але він трошечки не те зіграв опять. Треба було прибрати пішачка, тому що тут небезпечний пішак прохідний. Створився. Ось. Ну і тут він підставився. Під гарну вилку.